Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про прищі, косметику та світлі помисли. Нещодавно в мене відбулось дві цікаві розмови. Одна з лікарем, а друга з косметологом. А потім прийшло замовлення на крем і якраз з питанням, чим допомогти від акне підлітку, а мамі від висипів на обличчі, на вилицях та підборідді. Як цікаво! Три розмови в одну тему. І тому я хочу поділитись висновками, з якими згодились усі. Ми навіть поговорили про корінне населення Канади, індитів. Чи чули ви, що поки не докотилася до них західна цивілізація з фастфудами, трансжирами, все населення не знало, що таке прищі? І, до речі, прищі, вугрі, акне – це одне і те саме. Те ж саме було у народів Папуа-Гвінеї, в Китаї, в Японії. Тобто прищі з'являються при порушенні харчування. А у підлітків, якщо ми беремо саме цю ситуацію, на фоні гормональних потужних зрушень входять в критичну зону андрогенні гормони та інсуліноподібний фактор росту. І це діє як каскад дисбалансу. А якщо зверху це все залити кавою, шоколадом, солодощами, газировкою, то невдовзі прийде відповідь. І ще <clears throat> з таким харчуванням дуже не вистачає вітамінів, натуральних, якраз саме натуральних і свіжі овочі та фрукти. В них вітамін А, Е, В2, ПП, С. І хочу зазначити, що саме нехімічних, з яких, до речі, застосовується всього 10%. І можуть вони дати в тілі зовсім неочікувану відповідь. Ще важливі жирні кислоти та вітамін F. Це жир з їжею. Як на це не було б дивно, що жир лікує від акне. Це, до речі, насіння льну, чіа, різні горіхи, рослинні олії. Вони зменшують запалення та бактерицидно працюють, підвищують вивід токсинів через шкіру, покращують її якраз еластичність, її щільність шкіри. А дефіцит поліненасичених жирних кислот, він може зменшити у нас плинність шкірного сала. Бо саме тому, що у нас застій і нема відтоку течії сала шкірного, іде закриття сальних залоз і з'являються якраз чорні цятки. <clears throat> А в теперішні часи ще й накладається постійний стрес. У мами цього підлітка якраз висипання виникли на фоні стресу, який дав зажим і збою в шлунку. У відповідь підвищилась кислотність, страждає кишківник, запори, зміна мікробіома. І наша шкіра, вона, як і кишківник, мають вони схожі функції. При поганому кишківнику страждає шкіра. То що ж робити? Як фітотерапевт можу сказати, знімайте стрес. Якщо він постійний, знімайте його ритмічними фізичними навантаженнями, відключаючи мозок, біг, праця в городі, щоб природа могла всі ваші думки вивести з кола цих звичних пригнічуючих шаблонів. Легка свіжа їжа, гарний сон, якраз він буде після фізичних навантажень, щоб тіло заморилось. І це стосується особливо підлітків, бо щоб вони не сиділи весь день за комп'ютером, за телефоном. А як травниця я скажу, що найкращим рішенням буде вживати сонячну їжу, дикороси і в салатах, і в зелених коктейлях, в супах, приправках. Мамі б я рекомендувала від спазмів шлунку та її нервозності заспокоюючі трави і спазмолітики. Це теж травки, такі як базилік, м'ята, аніс, квітки, листочки липи. Також дуже добре буде обволікаючі трави. Це насіння подорожника, алтею, фенхелю. Бажано взагалі змінити образ життя, це було б найкраще. Жити там, де співають пташки, де ви можете почути вітер, де ви можете свободно ходити босоніж та вмиватися росою. І як косметолог тоді я вже можу додати, ні в якому разі я, звичайно, не відмовляю своїх клієнтів купувати у мене креми, квіткову воду, маски для обличчя, але важливо при цьому уважно подивитись на ваші думки, на раціон харчування, на рухову активність, на сон. І тоді вже можна вмити личко трояндовою водою, протерти місця з акне відварами з лікарських трав, які діють якраз як протимікробні, вони протизапальні, антиборологічні. Це липа, ромашка, календула, деревій. Чудово діє водний настій, можна зробити спиртовий настій, настоянку прополіса і розвести її десь двічі. Можна також протирати обличчя. Також дуже добре діє натуральний оцет. Це і яблучний, і той, що я роблю з кульбабок зараз, і оцет чистотілу. А потім вже можна застосовувати зволожуючий крем. І <clears throat> дуже часто буває після заживлення акне, після постакне вже з'являється, буває, що пігментних плями, і потрібен тоді сонцезахисний крем. І тоді у вас почнуться зміни. І ви, дивлячись на себе з задоволенням у дзеркало після ранкової зарядки, після купання в озері та випиваючи бокал зеленого коктейля. Це зовсім інше життя, правда ж? І якщо вам цікава тема травництва, фітотерапії, якщо ви самі хочете розбиратись, як виходити з різних стан хвороби, я запрошую вас на мій авторський курс «Фітотерапія. Комплексне оздоровлення травами», який якраз розпочнеться 15 травня, вже зовсім скоро. І ми там будемо вчитися, і ви, вірніше, самі шукати та впізнавати трави в обличчя, розуміти їх властивості, розробляти самі з моєю допомогою рецептуру. <clears throat> Так, і тому цей курс, нагадую, розпочинається 15 травня, тож не зволікайте, я чекаю на вас, буде дуже цікаво, потужно, і я гадаю, що ви отримаєте багато і змістовну інформацію, яку зможете приміняти для свого життя, для життя і покращення життя своїх близьких, а може і ще комусь ви зможете допомогти. Тож я чекаю на вас, пишіть мені в директ, всі посилання, якщо це Інстаграм, то в шапці профілю, якщо Фейсбук, то там, де я пишу про себе. І на все добре, я чекаю, бувайте здорові!